Слава нашому Господу! Наш Бог нас спас. Алілуя! Він народився для нас. Він страждав за нас і воскрес для нашого оправдання. Алілуя! Достойний слави наш Спаситель і Бог. Коли просто говориш, ну, приходив Ісус Христос, і Він страждав, і коли не вникаєш в суть, то це просто історія. А коли вникаєш і знаєш, що це за мене прийшов на землю Божий Син спасти мене, спасти вас, спасти всіх людей, хто прийме Його благодать, хто прийме Його дар, дар спасіння. Чудний наш Бог і славне Його ім'я. Для нас чекають, поки ми чекаємо прихід Його, поки ми чекаємо Його зустрічі з Ним, для нас особе завдання, особа місія. Бог спас і перемінив наші одежі, щоб ми зберегли одежі, дані Богом світлими, чистими, і не зап'ятнали їх, не замазали їх гріхами, своїми гріхами. Тому нехай Господь рясно благословить нас. Ми будемо звертатися до Божого Слова. Хочеться сьогодні торкнутися такої теми, як порада або совет. Але трошечки ми пороздумуємо. Перший псалом, перший віршик. «Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, не стоит на пути грешных, не сидит в собрании развратителей». Беремо перший момент. Ми знаємо вже цей псалом, багато з нас на пам'ять. Хто, таке питання, хто не ходить, не стоїть і не сидить. Ми знаємо, що блажений такий чоловік.
Перший момент, або що перший, хто не ходить на совет нечестивих. Хочеться разом з тим прочитати застереження. Застереження, яке Господь дає з самого початку. Читаємо 2 Коринтян, 4 розділ, два віршика перших. «Посему, имея по милости Божией такое служение, мы не унываем. Но, отвергнув скрытные, постыдные дела, не прибегая к хитрости и не искажая Слово Божие, а открывая истину, представляем себя совести всякого человека пред Богом». Хочеться звернути на це увагу. Не прибегая к хитрости, не искажая Слово Боже. Є порада від самого Господа. Но люди пускаються во многі помисли, іскажаючи Слово Боже, приймаючи собі рішення, що якщо я вже в Божій церкві, мені можна все, я царський син, я царська дочка. Мені все позволительно. Ми знаємо, як діти можновладців дозволяють собі все. На жаль, те, що не можна, а вони дозволяють. Божі діти, діти царя царей, не можна переступати Божий закон. Не можна прибігати к хитрості і звіватися, і щоб оправдати своє гріховне положення. Не можна, якщо наш цар і наш Бог святий, Божі діти, Божі вибранці, вони стремляться догодити Богові, як Він святий, і самими бути святими. Не прибегая к хитрости и всяким изощрениям. В другому місці читаємо Якова, написано там є, що Такий момент. Бог гордим противиться, а смиренним що дає? Благодать дає. Смиренним. Не гордим благодать, а смиренним. Не тим, які хочуть оправдати, навіть використовуючи Слово Боже, хочуть оправдати гріх. Люди хочуть просто не отлічатися від цього світу, а бути як всі. Давайте пригадаємо один момент. Ізраїльський народ, суддя, Самуїл приходять і кажуть, ми хочемо бути як всі народи. Ми хочемо бути як всі народи. Божий народ. Чи ми хочемо бути як всі народи, чи ні? Чи ми хочемо бути як Божі діти? А ізраїльтяни кажуть, а ми хочемо бути як всі народи. Собі на біду. І Самуїл возносить прошення, що мені робити? Каже, вони не тебе отвергли, вони отвергли мене, каже Господь. І вони захотіли, як всі народи. Вони мене отвергли. Особа порада для Божих дітей. Не можна отвергати совета Господній. За нашого Ісуса Христа було сказано, що Він советник. До кого звертатися нам з порадою? І забагато ще часу було сказано, що народиться Божий Син, прийде на землю і дадуть йому ім'я. Чудний, советник, Бог крепкий, Отець вечності, князь міра. Він є советник. Коли ми звертаємося до Нього, як до того, що нам порадить, що нам посовєтує, то ми не останемося в стаді. Але <clears throat> Для того і ми звертаємося до Божого Слова, щоб Він для нас порадив. Написано, і почиет на нем Дух Господний, Дух премудрости и разума, Дух совета и крепости, Дух ведения и благочестия. Для нас совет, щоб ми зверталися до Господа з порадою. Коли ми читаємо Псалми 72:24, «Ты руководишь меня советом Твоим, и потом примешь меня в славу». Друге місце, 32, 11 віршик. «Совет же Господень стоит вовек, помышление сердца его в род и род». Для нас Боже Слово. Хто отвергає совет? Для таких, недобре, коли людина, коли їй хоче щось порадити добре, а вона, та я знаю, та ти мене не вчи. Давайте пригадаємо одного царя, який ставав на царство. Знаєте, Ровоам був такий. І ізраїльський народ прийшов до нього і свої прохання. Батько тяжкий іго на нас наложив. Освободи, дай полегшення. І він став радитись. Радиться старшими людьми. Вони посоветували йому, ти облегши, вони будуть тобі рабами. І тобі буде добре. Советується з молодими, які виросли з ним. Ти скажи, що мій мізинець товщий за стегно батька мого. Він наказував вас бичами, я буду скорпіонами вас наказувати. І не послухав, пренебрег совет старейшин. І це знов же ж було на біду йому. Він лишився майже всього Ізраїля. Одне коліно Іуди осталось за Ровоамом. А весь Ізраїль відійшов. Майже все царство відійшло від нього. За що? За те, що гординя була там. За те, що пренебрег, я тут уже буду керувати.
Гордость ще нікого не підняла високо. Вона обично піднімає, тому що ми знаємо того хазяїна та й цього качества. Він підніме, а потім жорстко опустить. Больно опустить. Це робить враг душ людських. Наш Господь не так робить. Читаємо Ієремії, 23 розділ, 22 вірш. «Если бы они стояли в моем совете, то объявили бы народу моему слова мои и отводили бы их от злого пути их и от злых дел их». Тут говориться і за пророків, і за тих, що мають стояти на стіні, за сторожей, які об'являють істину, небезпеку об'являють. Если бы они стояли в совете Господнем. Багато висказують мечти свого серця і кажуть, ну, я так думаю, або що мені там приснилось, або що ще інші. Если бы они стояли в совете Господнем, я отводил бы народ від гріха, від падіння, від того плена. Ми знаємо за ізраїльський народ, як вони відступили, як вони злилися з тим світом. Бог казав, не поклоняйтеся тим богам, в яку землю ви йдете. Не зливайтеся з ними. Але вони пішли по совету Валаама. Ми знаємо, який совет Валаама. Для того, щоб перемогти Ізраїля, він дав пораду царю Моавіцькому Валааку. Ви, каже, злийтеся з ними. Ви дочок своїх давайте, їхніх своїх синів відправляйте, їхніх дочок беріть. І каже, вони почнуть поклонятися вашим богам, і вони впадуть. Це був совет, нечестивий совет Валаама, який про себе казав, муж з відкритим оком падає, але очі відкриті. Падає. Если би стояв в совете Господнім. І він багато їм об'явив Боже намірення, що не можу я проклясти, але такий совет дав. Який я совет даю тим, хто в мене питається совета.
Торкаюсь одної больної теми. Особливо молоді люди, які одружуються, в них є багато советників. Насчет діторождення. А на що стільки? А для чого, коли людина дає обіт перед Богом: Господи, я Твоє дитя. І як ти мене хочеш повести, веди. Веди так, як ти хочеш. Але тут советчики. Що ти не знаєш? Не знаєш як? Советчики. Таких советчиків треба удалятися. Удалятися від таких советчиків. Це совет не від Бога. Це совет від дьявола. Якщо порушити Божу заповідь, яку Бог від самого початку сказав, для перших людей, не відмінив до сьогодні. Плодіться, розмножуйтесь і наповняйте землю. Наповняйте землю Божими дітьми. І якщо в мене питають, то я знаю, що сказати. Я знаю, що Господь мені говорить, і я можу це сказати для інших. І не допустимо в своє серце ворога душ людських, щоб ми советували щось недобре. Є таке слово до старших сестер, які советують своїм дочкам, невісткам. Якщо написано є, коли ми читаємо Тимофію, там написано про це, щоб вчили любити чоловіків, любили дітей. Не казали, а він такий, а він не сякий. Це недобре, це людина на себе Божий гнів навлікає. Треба віддатися в Божі руки, якщо, Господи, Ти хочеш мене так вести, то веди так, як Ти хочеш. Не так, як я хочу. Хочу врізати собі Христа, і щоб мені легше було. Не буде легше. Якщо Господь прогнівається, не буде легше. Буде тяжче. Не будуть діти мішати, будуть хвороби удручати. Буде щось інше, тому що ми посягнули на Божі определення і Божі заповіді.
Бог за це буде сам мати справу. Хай Господь змилується над нами, щоб ми керувалися Божим советом. І якщо нам советують не Боже, або ж то ти можеш розслабитись, ти можеш злитися з цим світом, це не Божий совет. Божий народ відділений від цього світу. І Божий народ скрізь читається всіма людьми. Божі діти, вони читаються. А як прочитати, як все злито в одне? Я часто нагадую це і сьогодні нагадаю. Були часи, коли були тяжкі переслідування в нашій країні. Ми знаємо це. Коли ще хто старших, можливо, молодь не знає цього, а ми старші знаємо. Як вичисляли, як часто приїжджав воронок ночі і вже більш не бачили того брата чи ту сестру. А зараз можна все. І тоді, молоді сестри, зайдеш в городі, бачиш, що це сестричка, яка боїться Бога. На вокзал зайдеш, на автостанцію, скрізь, в публічних місцях, скрізь видно, це є християни. Зараз як я можу побачити християнку в городі? Або християнина? Як я можу зараз побачити, коли запозичили або ж то злилися з цим світом? Нечистива одежа. Дивишся, ну вроді би в собранні бачив, а зараз не можна зливатися з цим світом. Божому народу не можна. Для нього є свій закон, який не є законом цього світу. І то, що хочеться підмаскируватися, це собі на біду. Собі на біду. Тому що Бог гнівається, якщо ти береш ім'я християнина, а поступаєш по нечистивому. Уподобимося ізраїльському народу. Ми хочемо, як всі люди. Так не може бути. Не може бути з одного істочника текти гірка і солодка вода. Не може так бути.
Не може святий Божий чоловік, свята Божа людина, а мати облік нечистівця або нечистівки, яка пропагандірує собою содомські гріхи, яка пропагандірує собою розврат. Не може так бути. Божий народ святий. Божий народ святий. Божа церква свята. Якщо про мене будуть казати, як про того пророка, який проходив, каже, оця людина, яка проходить понад нами, це є свята людина. Про мене так кажуть, про вас так кажуть. Це дуже важно. Це дуже важно мати добрий совет або що добрий отзыв від внешніх. Не треба годити людям грішним, не треба їм годити. Треба говорити, так написано, так написано в Божому Слові. І так треба жити, і так поступати. Тому для нас є добрий советник, добрий наш Господь, наш Ісус Христос, який нам советує. Знаєте, враг, він вривається в душу, просто нагло вривається. Спочатку спонукає робити гріх, а потім насміється. А Ісус лагідно стоїть у дверей і стукає. Ось я стою і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відкриє, війду і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Нехай благословить нас Господь, щоб ми приймали поради від Господа. І не тільки поради, а якщо і облічення, я вже говорив недавно, для праведника облічення – це єлей на душу. Для праведника, а для нечистивця ожесточає людину. Що ти? А так каже Боже Слово. Так вчить мене Ісус мій, мій добрий Господь, який мене спас, який мене виправдав, який мені пропонує життя вічне і життя з подостатком, життя з Ним в тому прекрасному місці, яке Він приготував для всіх вірних. Тому Божа Церква, свята Божа Церква. Я звертаюся до святих людей.
Нас чекає Ісус. Нас чекає Ісус. Він уже приготовив все. Все приготовив, щоб ми були з Ним вічно. А якщо ж хто не готовий, для нас чудовий час, чудова можливість предстати перед Ним, сказати: прости мене, Господи, прости мене грішного. Я хочу бути з Тобою. Нехай наша молитва зараз буде щирою перед нашим Богом. Ми знаємо себе, які ми є перед Богом, перед святим, вічним Богом, які я є в зеркалі Божих настанов і Божого Слова. Тому наша молитва до нашого Господа щира нехай буде. Молимось.